Усім доброго дня. Заїхав до нас така лялечка з Швейцарії. Бренд Scott. Факана. Дуже добротна. Модель старенька, але алюмінієва на двадцять шість колесах. Шатун L X, дивіться, розбірний. Передня перекидач Deore L X, весь на L X. Задній Deore X T, який розрахований на п'ятдесят тисяч кілометрів, а L X на сорок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять на три двадцять сім передач. Дивіться, втулочки L X. Резина Continental, де в кого, де в Ланосі така не стоїть. Якась русава за сто п'ятдесят гривень. Дивіться, що тут за лялечка по рамі, взагалі жодних претензій. Рама, напевно, десь на ріст метр шістдесят, метр вісімдесят. Сідло ще рідне, Скот шкіряне, нічого собі. Труба, дивіться, Скот. Ще все рідне. Вилучка Ровшот Джеті, дуже добротна. Бачите, має ті сальники, вони старенькі, але дуже добрі. Дуже м'ягесенькі. Обода усилені, пістоновані. Монетки Shimano Deore, тормоза Alivio вон стоять. Рама з тої сторони, дивіться, яка гарна. Кріплення є на баночку. Комусь буде така лялечка цікава, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, або Instagram, або TikTok Ігор Бжик.